Продовжимо про майбутнє авіації, на цей раз пасажирської. На саміті Airbus Summit дві тисячі двадцять п'ятого року у французькій Тулузі компанія Airbus презентувала свою візію того, яким стане пасажирський літак найближчих десятиліть. На перший погляд, літаки майбутнього будуть схожі на ті, що ми бачимо сьогодні, той самий знайомий силует. Але внутрішнє наповнення та технології змінюються кардинально. Нотка не вкрали, а надихнулися, крила нового літака ще більш натхненні птахами. У межах дослідницької програми Wings of Tomorrow, що реалізується у британському центрі розробки у Філтоні, Airbus створює тонші, довші і легші крила з підвищеним коефіцієнтом підйому та меншим аеродинамічним опором. Щоб такі крила залишались сумісними з існуючою інфраструктурою аеропортів, вони будуть складними, з можливістю згинати їх на час стоянки. Очікується, що довжина крила перевищуватиме сорок метрів, тоді як сучасний А триста двадцять має крила близько тридцяти п'яти метрів. Один із ключових напрямів – двигун нового покоління у межах програми RISE.